Ви коли-небудь задумувалися, чому Ісус настільки різко звертався до фарисеїв, називаючи їх змії, гадюче кодло? Це не просто образа, це пророцтво, яке стосується і нас з вами. Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні ми розглянемо дуже сильні і водночас страшні слова Христа, звернені до релігійних лідерів того часу. Ісус говорить: «Змії, гадюче кодло, як ви можете уникнути пекельного засуду?» Це показує, що лицемірство і жорстокість духовних провідників стають причиною їхнього власного осуду. Христос нагадує, що Бог неодноразово посилав пророків, мудреців і книжників, але їх переслідували, бичували і вбивали. Від крові Авеля до крові Захарії пролита невинна кров кличе до Бога про справедливість. Ісус підсумовує, усе це впаде на цей рід, тобто на тих, хто вперто відкидає Божу правду. Бог завжди посилає світло і можливість навернення, але людина, яка закриває серце, сама стає винною у власному осуді. Це не Бог карає, це людина втікає від Божої милості і неминуче потрапляє в темряву. Тому історії з фарисеями – це не тільки минуле, це дзеркало для кожного з нас. Цей уривок нагадує нам, лицемірна побожність небезпечніша за відкрите безвір'я. Бо коли серце не живе правдою, то навіть найкрасивіші релігійні форми стають пустим театром. Істинна віра завжди проявляється у справедливості, милосерді та вірності Богові. От уявіть собі лікаря, який кожному пацієнтові говорить: у вас все добре, ви здорові, хоча той має важку хворобу. Звучить приємно? Так. Але результат – смерть. Саме так діяли фарисеї, прикидалися духовними лікарями, але насправді губили душі. А тепер головне запитання. Чи ми справді слухаємо Божих пророків сьогодні? У Святому Письмі, у голосі церкви, у совісті? Чи, чи може теж відкидаємо їх, прикриваючись зовнішньою праведністю? Напишіть про це в коментарях.